Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми в Східниці, сьогодні вже двадцять восьме нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого. Зараз вісімнадцята нуль нуль і сьогодні чудовий вечір. В Східниці було плюс двадцять два. Чудова погода. Ми їдемо від е, відпочинкового комплексу «Три сини та донька» через центр е, Східниці і потім покажу, яка дорога до Борислава. Проїдемось через перевал Бухів, через е, сувенірний ринок. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь до автоподорожі. Сьогодні буде тільки на авто. Прямо там сувенірний ринок, це вулиця Зарічна. Ми їдемо, проїдемось по вулиці Зарічній в центр, через продуктовий ринок, через вулицю Тараса Шевченка. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь. Чудовий вечір, чудова весна, весна вже закінчується. Вже двадцять восьме сьогодні. Ось тут є мінеральне джерело, одне люди чекають. Е, є декілька людей, ходять по вулиці, але не так багато, як хотілося, або як було раніше колись. Е, в таку пору вже було досить багато людей. Це вулиця Зарічна, тут вона така сама, як і вулиця Стебницька у Трускавці. Багато тут, бачите, продуктових ринків, сувенірних ринків, також різних бутіків з різними, з різним одягом. Єдине, що не знаю, друзі, як ми зараз проїдемо. Ось тут є один такий, зараз буде цікавий міст, який колись, ну не колись, минулого року влітку, коли тут був а, великий потоп, його підмило, цей міст. Щось... Зараз, зараз, ми під'їжджаємо вже. Ось бачите, тут блок відсунули і міст перекошений, але я попробую проїхати. Люди дивляться. Ну, у мене машина не важка. Ось тут так само, як бачите, як вулиця Стебницька, багато різних магазинів, ну єдине, що мало торгових центрів. Східниця зовсім відрізняється від курорту Трускавець. Навіть зовсім інший стиль відпочинку тут. Багато різних бюветів або джерел, до яких потрібно постійно ходити. В Трускавці все в одному місці збирається. Можна в одному бюветі скуштувати кілька мінеральних вод, а тут потрібно ходити. Ну, що кому потрібно. Хтось хоче в Трускавці знімати е, готель чи санаторій поблизу бювету, щоб далеко не ходити, а в Східниці хтось наоборот хоче, приїхав десь, в кого сидяча, наприклад, робота, або хоче походити, погуляти, подихати свіжим повітрям. Вони обирають Східницю і ходять до джерел. Тут є дуже багато джерел в лісах.
І в лісі дуже гарно. Особливо зараз, навесні. Давно я, друзі, не знімав вже для вас відео, мене не було кілька днів, був у відрядженні, тільки сьогодні приїхав. Ну, їхав якраз через Східницю, так що, думаю, зніму для вас відео і вже ввечері буде на каналі. Ось це вже вулиця Тараса Шевченка. Ще, бачите, ввечері люди збираються десь біля джерел, десь, але тільки не на продуктовому ринку. Продуктовий ринок вже зачинений, так само, як і більшість всіх різних бутіків. І по центральній вулиці практично люди не ходять. Можливо, зараз вже люди пішли десь на вечерю, можливо, десь в якихось закладах харчування сидять. Зараз подивимось біля парку Пантелеймона Цілителя, можливо, люди навіть і в парку. Чудова погода, буде зараз гарний захід сонця. І там є на що подивитися. Східниця як на долоні. Добре, що хоч ям немає. Більш-менш дорогу підлатали. Так, камера не бачить, але я бачу, що в парку Пантелеймона Цілителя там дуже багато людей зараз. Ну, спеки немає. Нормальна, комфортна температура для відпочинку і також для прогулянок. Ліворуч Київська Русь. Також, бачите, машин вистачає біля відпочинкового комплексу. Ось ліворуч дорога на Новий Кропивник, на Турку, на Рибник, на село Довге. А ми прямуємо до Борислава. І дорога Східниця Борислав. Її побудували три роки тому. Ну, не побудували, я маю на увазі реконструкцію зробили. Дорога була тут довгі роки вже давно. Просто її капітально відремонтували. Відремонтували непогано. Праворуч Діана, також ресторан Джамбо. Ось, і праворуч також готель Фавар. Колись на цьому готелі стояла камера, і можна в інтернеті було дивитися онлайн. Східниця онлайн була. Дві камери якраз були направлені на парк Пантелеймона Цілителя, одна камера, там де я люблю Східницю, фотозона.
Зараз онлайн камери заборонені. Ми вже під'їжджаємо до сувенірного ринку. Також ще є машини, люди набирають нафтусю в лісі, там гарне джерело. Також бачите, цей готель, колись він продавався, хтось його викупив і зараз посилено роблять ремонти. Ліворуч також ще одна вулиця, там база відпочинку Любокрай. І цей ліворуч готель також викупили, також щось буде. В Східниці, я вам скажу, друзі, немає таких довгобудів, як, і в, як в Трускавці, або тих таких, ну, будинків з незавершеним будівництвом. В Трускавці дуже багато, особливо на верхньому бюветі, а в Східниці майже все зараз повикупляли. Що було недобудоване, добудовують. Будують нове, будують сучасне, будують гори, розбудовують, особливо по вулиці Об'їзній. Там взагалі Східниця, Апартель, якщо чули, там будується і ще щось буде. Там дуже багато різного всякого. І є також в Східниці зараз є великий аквапарк. В Трускавці такого немає. Ну, але не проблема, можна з Трускавця приїхати сюди. Східниця це недалеко. Там буквально п'ятнадцять, ну, до двадцяти кілометрів. Гарний карпатський ліс, гарні смереки. Єдине, що трохи вже два роки тут повирубували дуже багато. І ліс став дуже рідкий. Ви писали, друзі, в коментарях, я читаю всі коментарі і а, питали, чи виключають світло. А, виключали світло, друзі, по графіку. Виключали з двадцять, з двадцятої нуль нуль до двадцять четвертої, здається. Були деякі вулиці, тут в Трускавці особливо виключали, в Бориславі також виключали, в Східниці виключали світло. Так що, ну, зараз останні два дня, мені здається, що не вимикали. Потепліло і, не знаю, можливо, з цим зв'язано. Спеки ще немає, щоб люди кондиціонери там, наприклад, включали. Чи ще щось, чи опалення, щоб холоду також немає. Комфортна температура зараз, друзі. І такий буде цілий червень. Завжди в Трускавці і в Східниці. Червень також досить гарна погода. Немає більше тридцяти градусів, це рідкість. Тут вже липень, друга половина липня, серпень, також перша половина. То може бути, може бути спека більше тридцяти градусів. А так, червень, травень, тут взагалі комфортні місяці для відпочинку. Також вересень.
Люблю їздити карпатськими серпантинами. Тут є перевал, називається перевал Бухів. Також є тут недалеко від перевалу, якраз недалеко від аквапарку, є вілла Бухів. Вілла Бухів так само називається, як перевал. Досить непогане місце, там можна рибу половити, можна в сауну сходити, також є гарний готель. Територія велика, там вівці пасуться, ну, для дітей буде цікаво, також є сон на вуликах, бджоли. Колись поїдемо подивимось на це місце. Ну, я вже там був неодноразово. Пишіть, друзі, в коментарях, чи подобаються вам такі відео, прогулянки на авто, особливо карпатськими дорогами. Мені буде досить цікаво, чи знімати такий контент. Ми вже під'їжджаємо до Борислава. Вже залишилось зовсім трішки. Бачите, яка насичена зелень і досить багато квітів зараз по дорозі. Розцвіли ромашки. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитися це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ніяк серпантини не закінчиться. Але тут на тих дорогах буває досить багато аварій. Особливо, коли ще до ремонту цієї дороги вона була ніби, здається, трошки вужча, але було дуже багато ям і дуже багато було аварій. І там східниці будують, східниця Апартель, там ще один готель будують дуже багато. І з Трускавця возять бетон тими спеціальними автомобілями. Перевозять досить багато різних вантажів, перевозять сюди. І автомобілі просто не витримують цього перевалу. Досить багато автомобілів ламаються по дорозі.
Ось ми вже бачимо знак Борислав, друзі. Так що всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па! До зустрічі у Трускавці.